Люди, блядь, об'єднуємося, бо нам буде піздець. Щас скажу чого. Нас ТЦК все нахуй вивезе туди на фронт, блядь. Самі воювати нахуй не будуть. Абсолютно не будуть нахуй. До 5 червня нахуй не об'єднаємося. Не создамо нахуй тут оборонотряди. Кожне село взяло 20-30 чоловік. Ми ходили, блядь, охраняли кожні точки. У війну почали. Що не можемо ще зробити, блядь? Хто нас тоді нахуярив? О, зібрав нас. А ми ще самі зібралися. І зараз самі соберемося, блядь. Все, вопроси, блядь, виганяємо нахуй ТЦК. Прийшло 80 чоловік, нахуй 50, піздець. Вони не заїдуть нахуй ніяке село. Чого ви, блядь, тормозите? Всі будемо там, якщо ще стало не зробимо. Після 5 червня нема, абсолютно нема нахуй. Непридатних, бо всі будемо воювати, блядь. А вони будуть ззаді, загранотрядами. Зрозуміли, блядь, чи ні? Ото вирішуйте, блядь. Все буде вільна Україна, якщо ми зараз восстанемо. Дякую. Хочете бачити, блядь, ото природу зелену? Ото долучайтеся, а не нахуй. Вибачайте.